Житловий комплекс Гайд Парк від Ріел. Велнес резиденція. Встигніть обрати найкраще планування.
Точиться багато розмов довкола томагавків. Постійно про це останнім часом говорить Путін. І е, сьогодні я от запитую експертів, саме моє, напевно, найперше і найцікавіше питання, е, саме мені воно найцікавіше, а чи просто так виходить е, Путін і постійно про це говорить, що томагавки, не дай Бог ви їх відправите Україні, е, не дай Бог ви тільки це зробите. Е, можливо, він щось знає, можливо, він щось зрозуміє. Сьогодні е, також кажуть про те, що китайські супутники стежать за західною частиною України і за НАТО, і за те, як там переміщується озброєння. Можливо, Дональд Трамп, аби стимулювати трошки Путіна, томагавки поближче до України підвіз і вже, так би мовити, натякає Путіну, що якщо він на щось не згодиться, то томагавки просто будуть в Україні.
Ну, по-перше, Путін про це говорить, тому що про це говорить Трамп. Або, ну, Трамп не прямо говорить про це, якраз Трамп менше цієї теми торкається, він більше натяками, але про томагавки згадав Джей Ді Венс, віце-президент США. Він за власною ініціативою таких тем не піднімав би. Це значить, що ця тема обговорюється в Білому домі, і він сказав саме про обговорення. Також цієї теми торкався і генерал Кіт Келлог. Він, правда, потім скоригував свою точку зору. Ну, йшлося, зокрема, про дозвіл бити по російським цілям в тилу Російської Федерації, на канонічні міжнародно визнані території Російської Федерації, а не тільки на окуповані території, які Росія вважає своїми. І, безумовно, це викликає занепокоєння в Москві. Якщо Путін почав торкатися теми томагавків, значить, він відчув реальну небезпеку. Значить, дійсно, по їх даних, не тільки риторика, тому що на риторику Трампа вони і оточення Трампа, риторику представників Білого дому в Москві не завжди реагують. А тут така ситуація, коли, мабуть, в Росії знають трошки більше, ніж те, що з'являється в публічних повідомленнях. Ну і самі по собі сигнали, які йдуть з Вашингтону, вони достатньо чіткі і прозорі. Або ви повертаєтесь за стіл переговорів, або Україна може отримати томагавки. Ну, точніше, я б сказав так, далекобійну зброю. Про томагавки зараз я скажу. Але про томагавки згадують не випадково. Це те, що, що Україна просила ще минулого року, неофіційно, в закритому режимі. Тема от знов зараз піднімається. Судячи за різними повідомленнями, Цієї теми торкалися на зустрічі в Нью-Йорку президенти Трамп і Зеленський. І з українського боку було висловлено таке прохання, що нам потрібна більш потужна і більш далекобійна зброя для того, щоб це було зброєю стримування, щоб Росія відчувала, якщо вона буде намагатися влаштовувати нам блекаут, а вони це вже роблять, щоб ми мали відповісти. Щоб у нас була, були не тільки наші можливості, які, на жаль, поки що обмежені з точки зору ракетної зброї, а щоб такі можливості були і більше, і вони були набагато більш потужними, ніж зараз. І це Москву явно непокоїть. Якщо Путін прямо про це говорить, говорить публічно, він теж відповідає сигналами на сигнали. Він попереджає американців, що це, мовляв, може погано закінчитись, може, можуть перерватися переговори між США і Росією. Тобто для Путіна це серйозно. І от далі, як будуть відповідати американці? От дуже багато залежить від цього. Якщо вони на певні попередження з боку росіян, а думаю, що по закритих каналах вони більш жорстко і більш так серйозно ставлять ці питання, а не тільки так от попередження, як з боку Путіна, а менш дипломатичній формі, можливо, говорять про те, що може відбутися і розрив тих комунікацій, які зараз є, і що може виникнути конфліктна ситуація, що Росія буде відповідати і так далі, що буде загострення, не тільки дипломатичне. Тобто вони можуть лякати. Публічно ні. На Трампа це може, у Трампа це може викликати прям протилежний ефект. Він може відповісти теж достатньо емоційно, жорстко. А Путін не хоче переривати стосунки з Штатами, щоб він не казав. Проте якісь попередження в закритому режимі, я думаю, теж з боку росіян йдуть. І отут питання, як відреагують американці. Якщо вони заради того, щоб зберегти комунікацію з росіянами, перспективу переговорів, скажуть, що вони не будуть надавати нам томагавки, саме скажуть, пообіцяють. Оце буде помилкою. І це буде проявом певної слабкості, і це, на жаль, не призведе до відновлення реальних мирних переговорів. А якщо американці поставлять жорсткі умови, що або ви припиняєте повітряні удари по Україні, в всякому разі, хоча б по енергетичних об'єктах, як мінімум. Якщо ви не, якщо ви погоджуєтесь на поновлення, вірніше на е, початок, тому що не було реальних мирних переговорів насправді, от на початок реальних мирних переговорів про припинення бойових дій, про припинення вогню спочатку, е, тоді, да, тема томагавків, вона відкладається. Е, от якщо таким чином будуть американці розмовляти, я думаю, що тоді виникне шанс на початок реальних мирних переговорів. А якщо е, знов будуть шукати якісь компроміси з Росією, на превеликий жаль, буде повторення тих помилок, які вже були неодноразово за вісім місяців правління Трампа, були вони навесні, е, от були вони на Алясці, і зараз може повторитися. От поки що це питання відкрите. Щодо можливості постачання томагавків. От е, я думаю, що нам треба теж розуміти, що на даний момент вірогідність надання Україні томагавків, вона є невеликою. Я кажу м'яко і обережно. Я не кажу, що нам взагалі нічого не дадуть. Те, що ця тема вже обговорюється, це вже друга фаза <laughs> процесу. Я нагадаю, у нас в діалозі з нашими американськими партнерами, да і з європейськими також, завжди є три фази в спілкуванні, наприклад, з конкретних видів зброї або з інших політичних питань. Спочатку нам кажуть «ні», і ця фаза вже була по томагавках, ми отримали «ні» минулого року. Нам чітко сказали ще при Байдені, що ми томагавків не отримуємо. Зараз самі американці піднімають цю тему і кажуть, що тема обговорюється. А це друга фаза, коли починається вже реальне обговорення. Третя фаза – це, власне, ухвалення рішення про те, що нам надають певну зброю. Правда, часто це буває в обмежених масштабах, але тим не менш надають. Ми через це проходили і з Петріотами, і з еф шістнадцять, да, власне, з усіма більш, більш-менш серйозними видами американської зброї. І от зараз з томагавками, я думаю, схожа ситуація. На сьогодні більш вірогідний сценарій, якщо нам можуть надасти, можуть продати нам, оце буде точні, точніше, інші види далекобійних американських ракет. Називають там баракуди, хтось каже про атакамси, ну, більш далекобійне, ніж те, що нам давали раніше. Подивимось. Поки це питання відкрите, тут ще, на жаль, з'явилася додаткова проблема, оскільки от якраз зараз мали б розпочатися переговори про продаж американської зброї для України. Зокрема, я думаю, мала йти мова і про ракети американські, а ми з нашого боку пропонували, щоб вони купували наші бойові безпілотники. Тобто тут процес мав йти з двох боків, з обох боків, двосторонній процес.
Угу.
Але зараз, як ми знаємо, в США шатдаун. Із-за того, що не ухвалений бюджет на поточний фінансовий рік, припинили свою роботу або призупинили, це точніше, різні державні установи, тому вони не можуть вести офіційні переговори. От тут є проблема. Тобто переговорний процес цього питання, він на певний час відкладається. Тим не менш, тема в роботі. І зараз тему томагавків можна використати як інструмент тиску на Росію. Те, що Путін про це говорить, значить він боїться. Він відчуває, що це буде серйозна небезпека для Росії. Тому оце больова точка, в яку можна тиснути. Тиснути можуть лише американці. Якщо вони скористаються цим шансом, буде якийсь прогрес, зокрема і в переговорах. Якщо ні, ну, на жаль, мало що зміниться тоді в переговорному процесі. Тому подивимось. Я думаю, що найближчі тижні або найближчі місяці якийсь розвиток ситуації навколо цього питання, навколо цього питання він буде проявлений.
Угу. Ви згадали про блекаути. Це теж серйозна і болюча тема, тому що росіяни продовжують бити по енергоінфраструктурі і, вірогідно, прагнуть цього блекауту. Але, знову ж таки, наша військова справа в тому числі розвивається. І я пам'ятаю минулі зими, де росіяни виходили, ну, не те щоб на протести, але скаржились, бо їх зима і наша зима – це різна зима. Для них це холодніше, а у нас тепер більше потужностей військового характеру завдавати такі удари. На ваш погляд, як буде розвиватись ситуація?
Я думаю, що удари по російській енергетичній інфраструктурі теж будуть. Раніше це були переважно удари по російських ен пе зе, і ефект був, і відчутний, і є. Був, був показовий удар по енергостанції навколо Білгорода, і це теж було попередження, коли Білгород теж опинився в блекауті. Подібні удари можуть бути по іншим російським регіонам, особливо при фронтових регіонах, от це цілком ймовірно. Так що відповідь на російські удари, думаю, що з високою вірогідністю будуть удари із нашого боку, саме по енергетичних об'єктах. І це може бути теж поштовх росіян до початку переговорів, як мінімум, щодо припинення таких атак або по енергетичних об'єктах, або атак в повітрі. Про це сказав і президент Зеленський, що це може бути предметом переговорів, як це було, до речі, в березні. Про це намагалися домовитись. Інша річ, що тоді модель, яку обрали американці, от вони паралельно домовлялися з нами, паралельно з росіянами, і виявили, що домовлялися не по універсальній формулі. І це не було узгоджено, і юридично не було узгоджено в вигляді якоїсь домовленості. Це були такі неформальні домовленості, а іноді вони працюють, але далеко не завжди. Тут потрібні все ж таки певні юридично узгоджені, юридично зобов'язуючі домовленості, щоб потім можна було росіянам пред'явити, що вони порушуються. От якщо не повторювати ту помилку, а починати переговори про це питання, а це теж можуть зробити лише американці. Вони є рушійною силою переговорного процесу. Тоді про це можна домовлятися. Але оскільки Росія зараз б'є по наших об'єктах енергетичної інфраструктури, я думаю, що висока вірогідність, що ми будемо робити те саме. Тут інша річ, що можемо обирати, це вже питання воєнної логіки, по яких саме об'єктах бити. Тому що тут є нюанси, от на які Путін натякнув, і тут теж треба це розуміти, тому що є атомні електростанції, які є, скажімо так, особливим об'єктом. І тут ми не можемо бити по атомних електростанціях, тому що це ризик атомної катастрофи, і росіяни можуть тоді зробити те саме і нам. І Путін про це відкрито сказав. Плюс, якщо ми будемо бити по атомних електростанціях, ну це викличе негативну реакцію вже навіть з боку наших міжнародних партнерів. Так що тут у нас є обмеження, ми можемо бити по подстанціях, по ТЕЦ, навколо великих міст, обласних центрів, ну як роблять, власне, росіяни. Також, я думаю, можуть, можемо обирати інші енергетичні об'єкти, які дуже є чутливими для російської енергетики і взагалі для її інфраструктури. Це вже питання вибору цілей. Тут вже має попрацювати і наші, мають попрацювати наші спецслужби, наша воєнна розвідка, ну а далі вже робота наших сил спеціального призначення, щоб вони точно влучили в ці цілі. Тому я думаю, що найближчим часом нас очікує от такий спалах повітряної війни. Ну, власне, це вже відбувається. Тенденція вже почалася. Вона почалася ще в вересні. Зараз ми бачимо її ескалацію. Зокрема, безумовно, ми будемо відповідати. Так що вибір цілі – це вже питання воєнної логіки.
Угу. Ви згадали, згадали заяву президента, який запропонував а, припинення вогню в небі і сказав, що це може відкрити шлях до справжньої дипломатії. Це ж, ну, ніщо інше, як от політична заява, аби натиснути на Трампа, на Путіна. Ми готові, не готові ви. Отак от.
Саме так, да. Ну, насправді Путін, коли виступав на Валдайському форумі, він же теж декілька разів сказав, що я готовий до переговорів, ну і нам натяки були, що це ми не хочемо, або Європа проти.
Угу.
Ну, насправді йдеться про те, що ми не проти переговорів, але ми проти переговорів на російських умовах, на умовах російських ультиматумів. Це для нас неприйнятно. Переговори можуть йти про компромісні варіанти. Те, про що сказав президент Зеленський, ідея, яка обговорювала ще в березні, нагадаю, от я про це трошки згадав по енергетичних об'єктах, але тоді ідея була така: поетапне припинення вогню. Спочатку припинення вогню, як тоді розглядали, на морі, енергетичні об'єкти, потім припинення вогню в повітрі, А далі вже, оскільки це складніше, припинення вогню на суходолі. В принципі, ця логіка залишається цілком актуальною. Для Росії, от, до речі, удари по ен пе зе російських, ну, вони є відчутними. От тут якраз ми теж знайшли больову точку росіян, і ми можемо посилити ці удари, хоча зараз вони посилюють заходи безпеки на цих об'єктів. Тим не менш, ми вже продемонстрували декілька разів, що можемо бити на велику відстань, і для росіян, ну, це вже відчутно по дефіциту бензину в деяких регіонах російських. Цей процес може продовжитись і посилюватись. Тому, з нашого боку, безумовно, це сигнал до Трампа і натяк на те, яка модель може бути. Що, да, і між нами є багато розбіжностей, є питання, по яких навряд можна домовитись, особливо статус окупованих територій, де й багато інших. Але є питання, по яких можна знайти і достатньо швидко на певні компроміси. Зокрема, от ця модель поетапного припинення вогню. Інша річ, поки що, судячи по риториці Путіна, ну, він не зовсім готовий до цього. У, у, в Москві, в Кремлі е, все ще сподіваються, що вони зможуть нас зламати. Вони е, і навесні, і потім влітку сподівалися, що ось-ось посипеться український фронт, і Росія або виграє війну, або ми змушені будемо піти на мир на їх умовах. От в цьому контексті звернув, звернув увагу на заяву міністра іноземних справ Турчі, Туреччини, яка от сьогодні з'явилася, про те, що нібито є шанс. Він, правда, теж сказав обережно, не зараз, а через певний час, в найближчі місяці, вийти на певний компроміс. Але що він мав на увазі під компромісом? Домовленості, які нібито були між Трампом і Путіном на Алясці. От йшлося знов-таки про тему Донецької області. Слухайте, ну якщо в, Турці, в Туреччині на це ведуться, ну я боюся, що це не зовсім правильний шлях. Путіна не території цікавлять, вірніше, не тільки території. Територія для нього другорядна. Він формально починав війну для того, щоб, як він сказав, двадцять четвертого лютого двадцять другого року врятувати Донбас, але він же атакував Київ, він атакував південь України. Він хотів всю Україну, а не лише Донбас. І це теж треба розуміти. І він анексував вже в двадцять другому році і Запорізьку, і Херсонську області. От вам відповідь на це запитання, що не лише Донбас цікавить Путіна. Але, на жаль, і американці повелися на це в серпні. Зараз, до речі, вони менше про це згадують, але в Туреччині почали про це казати. Я думаю, що це помилковий шлях. Але це свідчення того, що все ж таки промацування подальших траєкторій переговорів, воно відбувається.
Але от я знов-таки повернуся, Путін все ж таки сподівається, що він зможе нас зламати. Він сподівається на дві речі зараз. От він про це казав на цьому Валдайському форумі, що у нас не вистачить, не вистачить бійців на фронті. Саме перевага Росії в особистому складі, перевага в війську, в чисельності війська, вона може стати вирішальним чинником. І що ми врешті-решт зламаємося, і це дасть Росії перевагу військову. Другий чинник, на який він зараз сподівається, це от повітряні удари. Що він хоче нас е, е, знекровити, знеструмити е, в такому е, енергетичному сенсі е, і е, позбавити нас і світла, і тепла під час е, зими. От на це ставка теж робиться. Це не перший раз. Ми ж пам'ятаємо, як це було в листопаді, ну, почалося ще, ще в жовтні, але жовтень, листопад, особливо і грудень двадцять другого року. Перша така атака на нашу інфраструктуру, і потім ще декілька атак було, зокрема на наші енергетичні об'єкти. Так що ми вже через це проходили, трохи в іншій формі, але проходили. Зараз вони трошки міняють об'єкти, зокрема б'ють по газовій інфраструктурі. От тут я, я думаю, що вони якраз хочуть тепла нас позбавити. От, от це важливий момент, не просто блекаути, а, а саме заморозити нас хочуть. Вже деякі російські пропагандисти пишуть, що на їх боці, ну, вони згадують сорок перший рік, будуть генерали Мороз і е, е, інші генерали, які нібито Росію, воюють за Росію. Ну, ми через це теж проходили. Тому я думаю, що навряд чи ця стратегія спрацює, але тим не менше, от поки що якісь такі сподівання, ілюзії у Путіна є. Що може впливати на подальший переговорний процес, от крім воєнної ситуації? Вона, я думаю, буде все ж таки визначальним чинником. От це на Трампа вплинуло, і зараз, от я думаю, повітряними атаками по Україні Путін демонструє Трампу, що у нього є козирі, що він може отак от бити потужно по Україні, робити нам великої шкоди, руйнувати нашу енергетику, інфраструктуру. Це ж не тільки розраховано на те, щоб ми зламалися, але це ще й демонстрація Трампу. Проте Трампу зараз, скажу відверто, трохи не до нас і не до Росії. Трамп зараз сконцентрований на ситуації навколо сектору газу, як буде реалізовуватись його мирний план по сектору газу. От вже зараз починаються переговори. Сьогодні мав би бути реалізований ультиматум, фактично, з боку Трампа. Але Хамас діє дуже гнучко, обережно. Вони почали переговори про це. На завтра вони мають відбутися в Єгипті. Ну і неофіційні переговори, я так розумію, йдуть і в Катарі, і в інших місцях.
І от від того, буде чи не буде реалізований цей мирний план, багато що залежатиме і відносно нас. Якщо цей мирний план буде, можливо, не відразу, поетапно реалізований все ж таки, і Трамп отримає успіх, чи це його може надихнути. І тут же навіть неважливо, отримує він чи не отримує Нобелівську премію миру, а це, між іншим, буде головна, одна з головних інтриг наступного тижня.
Угу.
десятого жовтня має бути оголошений володар цієї премії миру. Ну і Трамп багато що зробив для того, щоб привернути увагу саме до себе, як до, до головного претендента на цю премію. І це вплине на його настрій, і особливо, якщо йому не дадуть цю премію. Тим не менш, от якщо він отримує результат, певний успіх і припиняться бойові дії в секторі Газу, і там почнеться якийсь мирний процес, це його може надихнути. І я тоді не виключаю, що якийсь мирний план може з'явитися і по відношенню до нас. Інша річ, що він, безумовно, має бути узгоджений з нами, і отут багато що залежить від нашої дипломатії. Нам треба буде активно працювати до того, як цей план з'явиться, щоб це не стало якимось, знаєте, відкриттям, неприємним сюрпризом для нас, щоб все ж таки наші інтереси, наші позиції в цьому мирному плані з'яви, ну, були враховані. Вже була версія в квітні, двадцять два пункти Кіта Келлога. Там був один пункт, який точно не відповідав нашим інтересам, і ми про це прямо сказали нашим американським партнерам. Це те, що вони хотіли визнати не ми, а вони хотіли визнати російський статус Крима. І ми, європейські партнери, сказали, ні, це неприйнятно. Але цей план був відкинутий Росією. Тому перша спроба мирного плану з боку США, хоча вона була неофіційною і не від імені Трампа, тоді це називали двадцять два пункти Кіта Келлога, ну не спрацювала. Але я не виключаю, що от якщо спрацює у Трампа по сектору Газа, ну тоді може з'явитися якийсь мирний план, вже його мирний план по Україні. І це теж може бути новим розворотом, і от багато що залежить від того, яким він буде за змістом. Проте поки що це лише один з ймовірних сценаріїв. І для того, щоб розпочався якийсь реальний мирний процес, переговорний процес щодо завершення війни, Путіна до цього треба притиснути. І от якраз тема томагавків, вона є одним з інструментів тиску на, на Росію. І е, е, тут е, важливо, як ефективно американці цим скористаються. От те, про що я казав раніше.
Угу.
От можуть вони реально натиснути, або лише пограються на словах і все. От просто гратися словами про томагавки, цього замало. Тут потрібно, от дійсно, наприклад, рішення про те, що нам надають далекобійну ракетну зброю, не томагавки, але далекобійну американську ракетну зброю.
І це натяк. Якщо зараз ви не погоджуєтесь, завтра можуть бути томагавки. І тема томагавків, вона може бути предметом переговорів, щоб росіяни про це теж знали. От тоді це спрацює. А поки що Трамп робить це суто риторично, і цього, мені здається, замало. Це вплинуло на росіян, вони це помітили і почали протидіяти, але тим не менш, я думаю, тут треба ставити, от чого ще не було у Трампа, всерйоз не було. Ставити треба ультиматум росіянам, примушувати їх. Не просто домовлятися з ними, йти їм на поступки, це не працює. Їм треба ставити ультиматуми. Можливо, іноді неофіційно, неформально, тому що якщо публічно, то Путін теж буде вставати в бойову позу. Тим не менш, потрібні більш жорсткі позиції, позиції тиску на Росію, тоді можуть бути якісь зрушення. На сьогодні ми бачимо, що Путін занепокоєний, Путін побоїться того, що американці можуть піти далі, далі, не так, як зараз, в постачанні зброї України.
Угу.
І, безумовно, це його непокоїть, а значить, треба рухатись саме в цьому напрямі.
Пане Володимире, дякую вам за цю роботу, за цю аналітику. Що залишається дійсно багато питань, але в цілому ви дуже добре окреслили і певну хронологію, яка нас очікує. Тому дякую вам за, за цю інформацію.
Дякую, на все добре.
На все добре. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на зв'язку.